Вітаю! Пройшло вже багато часу після нашого останнього відео, бо я разом з своїми учнями подорожувала Шотландією. Під час подорожі я часто згадувала свою лаванду, бо обрізала я її наприкінці лютого. Було тепло, а зараз стало холодніше. Чи не загинули кущики, переживала я. Нарешті я повернулась, і садок зустрів мене цвітінням вишень і відцвівшими нарцисами. Так я й не побачила їхнього цвітіння у нашому садочку. Коли я від'їжджала, вони тільки розкривалися, а зараз вони практично відцвіли. У Шотландії ж було так холодно. Денна температура складала приблизно три-сім градусів, але вітер був льодяний. Небо вкрите чорними й сірими хмарами і цілий день дощ. Але нарцизи, як маленькі сонечка, тішили око. Звісно, дітям більше запам'яталась подорож потягом, який називається Hogwarts Express. Ми проїжджали той самий віадук, яким Гаррі Поттер їхав до своєї школи. Все було як у кіно, хоча все було насправді. Але діти питали, а де автівка, що літала? <laughs> Оцього я вже організувати не змогла. І хоча дітям найбільше сподобалась подорож цим потягом, мені в душу запали нарцизи. Це як жовте море. В Шотландії їх ніхто не висаджує, вони ростуть дико. Усюди, в лісах, на узбережжі, біля будинків. Тепер у мене є завдання розсадити жовті нарцизи навколо свого будинку. Але повернімось до лаванди. Обрізала я її дуже рано, в кінці лютого, бо цього року в кінці лютого уже було дуже тепло. І отримала я багато коментарів з запитаннями, чи не зарано? Ну що ж, можу звітувати, жоден кущик не пропав. Усі почали зеленіти.
Ті, що я відрізала радикально, пустили свіжі зелені пагони. Можливо, зараз вони виглядають ще не зовсім привабливо, але дуже скоро вся лаванда зазеленіє. А ось і сантоліна, яку я розсаджувала на початку березня. Як я й казала, і сліду не залишилось від обрізів. На місцях зрізів з'явилися молоді зелені пагони. І скоро тут утвориться пухнаста зелена кулька. Що ж до маленьких гілочок, які я розсаджувала безпосередньо у ґрунт, практично всі прижилися. І навіть оцей кущик, який помилково зрізали косаркою, дав зелені пагонці, відростуть. І навіть оцей кущик, здається, ніби він не прижився, ніби висох. Але якщо подивитись уважно, від кореня вже пішли молоді зелені пагони. Поки я подорожувала, зілля встигло вирости. Тепер мене чекає багато роботи. Треба буде ретельно прополоти усі маленькі кущики. За цими кущиками необхідно наглядати. Зараз вони м'якенькі, живі, але згодом оці гілочки треба буде зрізати, бо вони відсохнуть, а нові підуть із кореня. І сантоліна знову зацвіте маленькими пухнастими сонечками. А разом з нею і лаванда. Тільки першою буде шавлія. Усі кущики шавлії, які я розсаджувала у вересні, прижилися, і зараз вони вже зеленіють. Тож чекаємо теплого травня.